Не може не їсти сирочку, да? Зараз закінчиться і тоді вже вийдемо.
Візьму я віно на гітарі, заграю мелодії старі. Нам з тобою добре у парі, задивися очі твої гульки, гуляйте киці сосульки, горе пацульки. А коли зграю на тамборі, ми підкинем голови в долоні, не танцює, не польки, всі, а новий танець до пацульки, і пацульки, знову аж до ранку гульки, гуляйте киці сосульки, горе пацульки, горе пацульки, знову аж до ранку. Браво! А что я сердце замирает, и ничего поделать не могу.
Вот опять потом утомляется, я думал, что не сбудется жду. И рассвета летной мир, я к тебе по нему не дойду, я к тебе по нему не дойду.
Музыка играет, А я одна стою на берегу, машу рукой, а сердце замирает, и ничего поделать не могу. На теплоходе музыка играет, а я одна стою на берегу, машу рукой, а сердце замирает, и ничего поделать не могу.
Бодю, та говори.
Давай, не тяни паузу.
Так, ладно. Я буду казати голосно, постараюся.
Вже нормально, давай.
Шановне панство, ви мене вибачайте, бо я не мастак толкати речі і тости казати, але раз така нагода мені випала, я скажу кілька слів. Ви знаєте, я пам'ятаю наш випускний вечір, особливо його кінцівка на замку. Коли наш шановний Богдан Михайлович, хай йому буде земля пухом, сказав фразу, на яку я не звернув увагу спочатку. А він сказав: запам'ятайте, друзі, чи діти, я запам'ятаю, я скажу суть, що сьогодні той вечір, коли, можливо, ви останній раз всі разом в повному складі здибаєтесь. Можливо, через років 5-10 не буде, буде зустріч, але хтось з якихось причин не зможе бути присутнім. Я тільки тепер усвідомлюю, наскільки він правий був. Або, як кажуть тепер, як він мав рацію. Я от був на 10 років, на 5, 15, нас ще менше і менше, хоча я думав, що буде більше і більше.
Ні, нас тепер більше, ніж на 15.
Ну, можливо, але все одно
Надька, не мішай, бо ще буде довше говорити.
Чекай, замахав. Трошки треба. Ну, казав, кажи щось, тепер вже нічого. Добре, можете гуляти.
я до того веду, що дякувати Богу, ніхто з нас не помер. Всі живі, здорові. Шановні колеги, продовжуйте, я хочу сказати, знаєте, я дуже радий, що сьогодні побачив всіх вас, хто прийшов. Ну так сталося, що я не живу тут близько і недалеко не всіх вас бачу. Але я радий бачити вас. І хочу бути радий вас бачити через років 5-10. Я бажаю вам всім створити свою мрію, що собі запланували. Ну, різні бувають плани.
Я бажаю, щоб ваші плани всі здійснилися. Бажаю всім здоров'я. І бажаю, щоб сьогоднішній вечір, як і попередній, ви пам'ятали. І дуже надіюся, що мене запросять через 5 років або через 10. Щоб ми знову з вами здибалися. За вас, колеги! За вас, друзі! І ще одне. Я не хочу називати вас колишні однокласники. Ви мої однокласники назавжди. Хоча ми не в школі, а вже в школі життя. Фактично. За вас. За вас.
А я думав, Бодя запросить нас на другий тиждень до себе.
Ти запросиш, він зразу хоче. Вже той не закінчиться, а ти вже. Ми 3 дні до того, а 3 після того.
Бодя, я знаю, ти був дуже слабий, так?
У нас запаси великі.
А що то було?
А той би їв і їв, ну. А Оля Мартинович стіну гріє.
Ліхтарика буду.
Серце я тебе знайти. Чужі шукаю, один лиш погляд твій, погляд твій. Вірю, знаю, тільки ти, я шукаю, вірю, знаю, тільки ти, я шукаю, тільки ти одна зможеш дорогу знайти, вірю в любов, повернеш до мене, тільки ти одна, не повернеш останні, тільки любов залишилась в серці, але я не знаю.
Один лиш погляд твій.
Заспіваємо пісні веселеньку, про молоденьку молоденьку, про жіночку заспіваємо, серце наше заспіваємо, маю жінку молоду, не почують.